Вітаємо! Чи зможете ви відгадати ці 10 загадок? Давайте перевіримо. Я йду, він залишається. Це слід. Якою хворобою ніхто не хворіє на суші? Морською. Має вушко, але не чує. Це голка. Легко піднімеш, але далеко не закинеш. Це пір'я. Чим більше з неї береш, тим більшою вона стає. Це яма. На небі біліє, світить, а не гріє. Це місяць. Більша за слона та не важить ні грама. Це тінь. Назви її, і вона зникне. Це тиша. Слово, яке завжди звучить неправильно. Це слово неправильно. На дворі горою, а в хаті водою. Це сніг. Якщо вам до вподоби відео, натисніть на вподобайку та підпишіться на цей канал. Дякуємо за вашу підтримку. До зустрічі!